Усім доброго дня! Усіх вітаю у себе на каналі Людмила Карпати. Сьогодні ми будемо з вами робити таку смакоту, таку красоту. Це є сосиски в тісті і міні-піци. Всі знають, як робити сосиски в тісті і міні-піци, але хотіла вам просто показати тісто. Яке тут хороше тісто. Із цього тіста можна робити будь-яку випічку, чи солену, чи солодку. Тісто дуже швидко підкисає, дуже м'ягесеньке тісто, дуже гарне, м'ягусіньке-м'ягусіньке, дуже гарне. І за того я хотіла вам це показати. <clears throat> Дуже всім щиро дякую за коментарі, за лайки, за підписки. Дуже вдячна всім, хто підписався тепер, бо дуже багато нових підписалося людей. Дуже щиро я всім дякую. І так, будемо починати. Так, дивіться, як підійшло тісто. Зараз ми його розмотаємо. Дивіться, яке гарне тісто, навіть не дуже пристає до клейоночки. Тісто дуже класне. Хоча я його не вимішувала багато, але так, супер. Ну, гляньте, яка красота. Яка красота. Пахне. М-м. Так. Пухкеньке, м'ягеньке. Е, трошечки зараз дам, не знаю, чи навіть муки давати, чи навіть не давати. Так. Бачите, тісто ні прилипає, ні нічого. Не лишається на коврику е, тісто. Так. Трошечки так його примнем. Так. О. Так. І зараз будемо з вами Поріжемо його. Я робила тісто на дві порції. Вам напишу на одну. Бо я зробила одну порцію і подивилася, що мені буде замало. І я доробила, я вже не знімала. А так як я вам... Що це таке? Дирочка. А так як я домісила, <clears throat> то в мене вийшло стільки тіста. І я вам напишу на одну порцію. У мене тут дві порції, тому що я домісила. Кажу так вам, як є, щоб потім не було, що я давала того скільки, того скільки, а у мене не вийшло, а у мене то, а у мене сьо. Зато я вам кажу, так як є. Тому що я подивилася, що мені буде за, просто замало. Так. Робимо такі шарики, такі кулечки робимо. Можете собі навіть, я вам скажу, кинути на вагу, якщо ви хочете одинакові всі, щоб були. Я то робити не буду, немає на то часу. Робите кульки. Ось такі гарні. І будемо ставити, щоб вони нам підійшли. Зараз я зроблю всі кульки і підключимося. Так, вийшли у мене стільки кульок, ці у мене більші трошки, менші трошки, а оцих шість трошки більше получилося. Так, ставимо на п'ятнадцять хвилин, щоб підійшли. Так, дивіться, цих шість кульок я приставляю сюди на бляшку свою. Так, ось так. І вони у мене тут будуть підходити. Тут вони у мене будуть підходити. А ці менші, оці, будуть на цій дощечці. Все, лишаємо на п'ятнадцять хвилин, вони підійдуть, продовжимо. Так, тісто підійшло. Зараз ми будемо з вами робити тісто гарне таке.
Таку красоту будемо з вами робити. Так, я візьму качалочку, обсиплю її мукою. Гарно. І будемо з вами розкатувати. Я вам покажу, як я роблю. Так. У мене такі сосісочки. Це в мене польські парувки. Можете брати і наші такі теж сосиски, це не принципово. Так, ось така красота. Так, тісто взагалі бомбезне, дуже гарне тісто. Так, дивіться, що ми робимо. Сосисочка. Ось так. Завертаємо сюди сосисочку. І навіть я би прорізала трошки більше. Ось так. О, ось так. О. І скручуємо так. О. Нам розкрутилося. І будемо ставити на пательню. Так. Ось так. О. Так. І зараз я ще одну зроблю. Каймаку. Розкатаю трошечки. І так всі буду робити всі сосісочки. Так. Тісто безподобне, дуже гарне тісто. Ви можете з цього тіста робити е, солодкі теж, е, там, чи булочки ви схочете, чи що. Це тісто на все. Можете робити з ним все, що вам пасує. Ось так.
О, ось така красота. О, все. І ставлю зараз на бляшку. І так всі булочки зроблю, підключимося. Така красота в мене вийшла. Лишаю так їх на п'ять хвилин, щоб ще чуть-чуть підійшли. І будемо замащувати яєчком і ставити пекти, покажу вам. Так, підійшло це все в мене. У мене тут яєчко збите. І ми це все змащуємо яєчком. Хочу вам сказати, що дуже швидко підходить це тісто. Дуже хороше тісто, воно надзвичайно швидко підходить. Дуже швидко підходить. Хочу ще раз всім подякувати за лайки, за коментарі. Дуже щиро всім дякую. Дякую за підписки. Хотіла би попросити, що коли передивляєтесь відео, ставте пальчик вверх, щоб ще люди могли подивитися, тому що відео, коли ви ставите пальчик вверх, відео просувається краще. І, відповідно, люди можуть подивитися. Більше, більша кількість людей може подивитися і зробити собі ту страву для себе. Випікати я буду при сто вісімдесят. Ну, буду дивитися вже тісто по готовності, певне хвилин двадцять, але кажу вам, що буду дивитися, чи готове вже тісто. О, всі ці пори треба тут гарно позамащувати. Це в мене сосиска поперек, тому що вона е, чомусь е, довша за всі. Не знаю, чому вона <laughs> така якась нестандартна. Довша за всі, я її так розвернула, що вона помістилася мені тут. О, ось така красота. О. Так, все, ставлю випікати. Спечеться, то ми підключимося. І так, поки печеться сосиски в тісті, у нас ще є одне тісто, з яких я зроблю маленькі міні-піци. У мене потертий сир, лишилася така шиночка у мене. Тут у мене замість Зараз воно можу відкрити. Ви ж можете давати, наприклад, томат, на низ там кетчуп. Так, не можу відкрити зараз. Відкрию, вам покажу. Майонез, яйце само собою. Це ми ріжемо. Ви можете начинку давати будь-яку, перець, помідору свіжу. Там це ви вже ваша фантазія. Я помідору, перець не буду давати, тому що все є тут. Ось так. Так. Зараз попробуємо відкрити баночку. Не хочу кликати своїх хлопців. О, пішло. Так. О, гляньте. Тут є все. І паприка. Це дуже-дуже-дуже смачне. Я буду бачити, як літом, якщо вийде, то я вам покажу, як це робиться. Бо його можна будь-куди в суп. Можна так на хліб мастити їсти. Тут і паприка е, <clears throat> є, і томатна паста, перець солодкий, перець чилі, е, помідора. Ну, дуже воно смачне. Дуже-дуже смачне. І я його буду давати на низ, е, на тісто на міні-піци. Ви можете давати кетчуп, томат, ну, що хочете. Можете не давати кетчуп, томат, можете зразу помідорки там дати, перець, ковбасу, шинку. Ну, що маєте, що, що, що душа бажає. І робите таку начиночку. Так, ну, зараз будемо робити з вами міні-піци. Так, дивіться, як гарно підійшли. У мене така мисочка. Тут в мене олія. Макаю в олію. Дно. І опа. Ось така красота у нас виходить. І знову опа. Такі міні-піци. Чуть сильніше. О. О. Ось так. І ще одна. Ось так. Така красота. Зараз що ми робимо?
Е, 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 ложечку маленьку. Візьму вилочку, знайшла вилочку. І на низ даємо трошки майонезу. Гляньте. Ось так, трошки майонезу даємо на кожну. Небагато так. О, чуть додам тут. О, ось так. Так, на низ по чуть-чуть сиру поставлю. Так потрошечки. О. Тепер даємо цієї пасти трошечки. Вона так пахне, вона така ароматна і вона остра. <clears throat> Скажу вам, відносно. Ну як, не є сильно така, дуже сильно остра, але остра. Ви собі можете робити так, звичайну начиночку. Можете морквочки, можете, ну, там цибульки, я не знаю. О, ось так. Так. М'яско трошки і зверху сиру. Такі будуть у нас міні-піци. І теж буду випікати при сто вісімдесят, але вже буду дивитися. Так. Так. Ну і, звичайно, змащуємо яєчком крайчики. О, обов'язково. Я знаю, що піцу не змащується, але тут я змащую.
Ось так от. О. Такі міні-піци. Це навіть якби вона вистигла, ви собі ставите в мікрохвильову її, розігріли і класно. Ось так зроблю. Тісто безподобне, реально. Попробуйте, не пожалкуєте. Таке тісто, що просто. О. Все, спечеться, підключимося. Так, дивіться, спеклися наші сосиски в тісті і спеклися наші міні-піци. Дивіться, яка красота. Гляньте, яке гарне тісто. Тісто безподобне. Гляньте. Ммм, а смачно як. Але смачно. Ммм, яке смачне тісто. Ну, дуже смачне тісто. Хочу вам сказати, якщо ви до цього тіста, з цього тіста зробите з солодкою начинкою, наприклад, буде теж дуже смачно. Ну, просто дуже смачне тісто. Дуже. Гляньте, яке гарне. Як воно рветься, таке, бачите, такі волокна має. Ну, дуже гарне тісто. Так що беріть, пробуйте. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Не забувайте при перегляді ставити пальчик вверх, лайкнути, щоб більше людей могли подивитися відео. І до нового відео! І так, що нам потрібно для тіста? У мене тут вода, все я в грамах я все напишу. Молоко. Все тепленьке. Дріжджі сухі. Все, все тепленьке. Так, цукор, сіль. Це все змішуємо. Даємо масло. Так. Одно яйце.
Гарно розмішуємо і даємо муку потрошечки. І змішуємо. Треба буде нам замісити тісто. О. Так. Хочу всім подякувати за лайки, за коментарі, за підписки. Дуже дякую, що підписуєтесь. Рада, що вам подобаються рецепти. А раз ви підписуєтесь, значить ви робили по моїх рецептах і у вас все виходить. Так. О. О. Тісто гарне. Так, а зараз будемо підмішувати руками вже. Так. Зараз я замішу тісто. Все має бути тепленьке. Все має бути тепленьке. О. Ось так. Зараз дам трошечки ще муки. Під... Сильно не замішуйте його, щоб воно вам гарно, швидко підійшло. Потім пізніше, як захочете, то вже собі його підмісите трошечки, але не дуже сильно. Так, все, тісто у мене замішане. О. І я ставлю, що підходило. Підійде, підключимося.